Доброго ранку, малята! Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Ми з вами намалюємо ось такий малюночок. На планеті Земля діти різних народів світу. Світить яскраве веселе сонечко. Малювати ми будемо незвичним способом за допомогою звичайної прищіпки та шматочка губки, а також за допомогою наших пальчиків.
Сонце посміхається у небі, всі збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст. Як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Бо у мене друзі, вірні друзі є.
Ось такий гарний малюнок у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. До побачення!